Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Христос рождається в ефірі телеканалу T V чотири Тернопільська погода та я її ведуча Руслана Гриньо. восьмого січня на другий день після величного празника Різдва Христового церква вшановує тих, хто найбільше причетний до величного торжества народження Ісуса Христа. А це Пречиста Діва Марія та її обручник Йосиф. Вони є найкращим прикладом християнського життя, кажуть священики. Якою ж буде погода восьмого січня, дізнаємось вже за мить.
Мене звати Лєра. Я хочу вам прочитати прогноз погоди на восьме січня. восьмого січня на Тернопільщині буде хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від одного морозу до чотирьох тепла, вдень три-вісім тепла. Хороших всім свят і веселого Різдва!
В Тернополі восьмого січня прогнозують хмарну погоду з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці туман, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі нуль два тепла, вдень чотири шість тепла. Веселих вам свят!
восьмого січня іменини відзначають Марії та Йосифи. Усіх іменинників щиро вітаю зі святом, бажаю вам опіки від ангела-охоронця, віри, надії та любові. До зустрічі!
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви. Перший.